Класна штука, 50 км в час літає. Набагато швидше, ніж з паличкою полювати. Я ніколи в житті на ньому не катався раніше. Це тільки ногу втратив, то вирішив покататися. Ну, швидше. Взагалі класна штука. Блін, всім рекомендую.
Ногу Назар Хишам втратив на війні. Розповідає, побратими, жартуючи, називали його арабським найманцем. Усе через арабське коріння.
Тоді якраз така фішка була, що до нас іноземні легіони йдуть воювати. І говорили: о, це іноземний легіон, якраз приїхав воювати. У мене друг є Моня, він досі ще воює під Покровськом зараз. Та й каже, він єдиний араб, який говорить по-українськи. Вся бригада не говорить, він араб говорить по-українськи.
До повномасштабної війни, розповідає, працював енергетиком на підприємстві з видобування мінералів у місті Медина, що в Саудівській Аравії. Там живе його батько.
У мене до 3 ночі була робота, типу, я вибирав ночну зміну, тому що в Саудівській Аравії жарко дуже днем. І я тільки ночі захотів працювати. Сижу там в Фейсбуці граюся, там якісь тут новини спалахую, типу, всі ці новини. Взрив, я такий, що це таке? Включаю цю звернення цього Путіна. В 7 ранку я вже на офісі, заява на звільнення, приїхав до батька. 2 дня він мені не віддавав, я пам'ятаю, він пане паспорт навіть забрав. Одна причина, яка його навела на розум, каже, що ну, от через 10 років я буду з великим пузом сидіти на дивані з дітьми кучою. І буду сожаліти про те, що мене не було. Він такий поняв, схилив голову, каже, удачі.
На четвертий день повномасштабного наступу РФ Назар був у Вінницькому територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. Тричі, каже, приходив, аби взяли у військо.
Спочатку взяли в 120-ту бригаду Вінницьку ТРО, нашу Вінницьку. Там я пробув, пам'ятаю, неділю чи дві. Командир нашої роти сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед. 8 чоловік вийшло, та ми поїхали в Луганську бригаду. Зараз, звісно, навчання є, в кожного 2 місяці має вишкіл бути. Тоді це було як? Автомат отримав, пішов воювати.
Ми взагалі спілкувалися як друзі. Потім я помітила фото в соцмережі в формі. ЗСУшній, українській. Це для мене був шок. Ну і після того ми вже почали якби більше спілкуватися. Коли приїхав в першу відпустку, він зробив мені пропозицію.
Ким тільки не був за майже 2 роки служби, розповідає Назар. Розвідником, медиком, штурмовиком.
Бігав завжди з автоматом. Ми були обична піхота, ну, потім став бойовим медиком. Не той, що на евакі сидить. Бо от, якщо, знаєте, коли вже бойових медиків немає, наприклад, в роті чи в батальйону, той, хто не побоявся перебігти до другого, там, допомогти комусь, хто там кричить. Хорошо, будеш бойовим медиком. <laughs> Отак воно було. Півроку, потім в піхотну розвідку, там пробув десь півроку ми. А потім наказом до 35 в штурмовики на Роботіно.
На Запоріжжі, згадує, було найважче. Наприкінці 2023-го під Роботиним отримав поранення. Через постійні штурми росіян на евакуацію чекав майже добу.
У мене було, ну, виламало кістки в районі коліна. 19 годин пролежав. Записав, що дружині, пам'ятаю, прощальне, типу, сказав, що я 200. Вже як смеркати почало, прислали 4 пацанів. Вони з геляк зробили Такі носілки. Відтащили вони мене метрів 100, по нас вже доганяють ці кацапи, стріляють патрони, ну, стріляють по нас. Ну і так вони 3 часа цих 3 кілометри тащили. Все время їх пам'ятаю, говорив, підбадрив. А як хлопці пізніше зізналися, типу, коли вже в реанімації попав, що шкода було їм нести мене. Бо думають, що жалко, типу, що потім помре, що зря, типу, тащить, що потім, що типу, зря тащили цих 3 кілометри.
Гумор – ось що рятувало на війні, каже. Будучи на фронті, переосмислив і саме життя.
Ти розумієш, що це закінчитись може або смертю, але ти розумієш, що і кінцівку тратити можеш. І тут ж починаєш розмишляти, а яку кінцівку? Руку чи ногу? Ну, ногу, навірно, чи руку. Ти не вибираєш, ти типу, не дивишся, типу, з тим, що ти от 100% ти загинеш або в кінці. Але, типу, якщо таке трапиться, то як далі жити?
У нього висока ампутація, протезувався у Львові.
Дай Боже, може, через рік поставлять електронний сам колінний вузол. Може, воно навіть краще буде. Суть в тому, що він за тебе думає, коли тебе зігнути, коли не зігнути. По сходцях можеш вверх підніматися.
У 32 роки Назар знову студент, виграв грант на навчання від американської компанії та опановує програмну інженерію.
Війна для мене ще триває в країні. Я, на жаль, не можу ніякої користі принести з автоматом, бігаючи по посадках. Якщо б було б нижче коліна, блін, нога, блін, то я би ще воював, у мене побратим є. Він втратив нижче ноги, нижче коліна ногу, то він через 3 місяці вже був в піхотній розвідці, з нами одноногий розвідчик.
Нині ж, каже, мріє відгуляти весілля за арабськими традиціями і ростити нащадків.
Ми ще поки на стадії торгування.
Ви кого хочете?
Хлопчика, звісно. А вона мені каже на зло дівчинку. Треба продовжувати жити, тому перенавчаюся. Як би сказати, інвестую час у своє майбутнє.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.